Таланти твої, Україно, зібралися під куполом Верховної Ради. Співаки, телеведучі, лікарі, вчитель фізкультури і тракторист. Перші професії народних обранців та яке вони мають відношення до законотворчої діяльності. Дивіться у нашому спеціальному дослідженні. Так засідає німецький Бундестаг. А ось Палата лордів англійського парламенту, Сейм Латвії, Конгрес С Ш А. А це ні, не старшокласники на перерві в школі неблагонадійного району. Це засідання головного органу законодавчої влади в Україні. Депутатка-дебютантка в шоці.
По твоїй голові женуть на бійку, або там хтось кричить на трибуні, тут хтось там б'ється, хтось там кричить, хтось комусь все не так, хтось щось вимагає. І ти розумієш, що в тебе нема взагалі, ну, ніякого, ніякої можливості ні зосередитися, не прочитати, що тобі дають, не там зорієнтуватися в цих законопроектах. От я, ну, я реально не розумію, як можна читати все і орієнтуватися в усьому, за що депутати голосують.
Душу й тіло вкладають у діло народні обранці. Хто на що учився? Народні депутати України в сесійній залі часто ведуть себе ніби двієчники. Вони голосять, розмовляють, ходять по залу. Ви б які їм оцінки поставили особисто?
Що стосовно поведінки, то двійку. По тій системі, яка була, коли я ще вчителювала в сільській школі. Зараз з колегами <clears throat> подивились по телевізору дев'яностого року засідання Верховної Ради, коли приймався Декларація про незалежність України, як е, примірно сидять депутати Верховної Ради. Кожен на своєму місці, е, видно голоси, е, дають голоси триста п'ятдесят за цю декларацію. Це дуже приємно спостерігати. І, безумовно, коли біганина по залу, коли не дають слухати і не дають розмовляти тим, хто стоїть на трибуні, це дуже прикро.
Шкільні вчителі – одна з найпопулярніших професій серед депутатів. На четвертому місці після інженерів, юристів та економістів. Ось колишня вчителька молодших класів зі Слов'янська Наталія Веселова, об'єднання «Самопоміч». А ось екс-фізрук тепер займається законотворчою діяльністю від блоку Петра Порошенка. Депутат і віце-президент Федерації боксу України Артур Палатний теж починав із диплома учителя фізичної культури. Ваші боксерські здібності вам знадобилися у парламенті?
Вы знаете, я уверен, что в парламентарии в первую очередь должны путем э, языком убеждать э, и своим мнением, да, и своей работой. Свои спортивные достижения нужно показывать в спортзале.
Є в сесійній залі одинадцять людей без вищої освіти.
Ви зробили стрімку кар'єру в своєму житті від тракториста до народного депутата України.
Це тяжкий шлях. Можна любити і трактор, можна любити і землю, любити свою професію. А тракторист, він изначально пройшов всю кожну ступенечку. Він розуміє, якщо це сільське господарство, і він буде відстаювати інтереси сільського господарства, то це правильно. Він пройшов, він знає, що треба робити для сільського господарства, щоб наша страна вилізла з цього дерьма. О.
Є частина депутатів, у якої, у яких немає вищої освіти. Ви серед них. У вас тільки середня освіта. Чи не думали ви закінчити вищий навчальний заклад?
Жизненный опыт, який я пройшов в сільському господарстві, я вважаю, що цього вже достатньо для того, щоб бути в аграрному комітеті і розуміти саму суть закону по землі, по приватизації і всякі різні закони, які касаються селянина, села, молока і всього остального. Не обов'язково, то, не обов'язково бути з вищим образованием.
Від тракториста до власника столичних ресторанів. Хтось піднявся на парному молоці, а хтось потрапив до парламенту з нічного клубу. Якось ви визнали те, що найважчим у роботі народного депутата є те, що потрібно дуже рано прокидатися. Ви тільки іноді о дев'ятій додому приходили, а тут треба бути в дев'ятій вже на засіданні Верховної Ради.
Я уже не помню, когда я ходил на работу раньше трех часов дня. Я действительно не могу поспать, сколько я хочу. Я не могу спорту уделять столько времени, сколько я хочу. Я не могу путешествовать так, как раньше, когда я летал э, в любое время, куда угодно. Поэтому у меня огромный дискомфорт э, с точки зрения, ну, моей прошлой жизни.
У кулуарах Верховної Ради часто густо кажуть про лихі дев'яності і вашу участь, ну, так би мовити, скажімо прямо, бандитське минуле.
А я всем отвечаю, что покажите мне одного человека хотя бы, который просто хотя бы скажет, ну, должно быть какое-то там по- закрытое уголовное дело, которое, допустим, я там закрыл, да, или я должен был бы фигурировать каким-то был свидетелем. Так вот я спрашиваю, покажите мне, э, у кого что они никогда не забрали. Более того, посмотрите мои декларации. И посмотрите декларации прокуроров, чиновников, которые живут на пятьдесят, на сто тысяч гривен, живут лучше меня, живут в больших домах, у них э, лучше машины и так далее. И тогда надо определиться, где же на самом деле бандиты.
Вами цікавиться Генеральна прокуратура України.
Ну, много кто цікавится. Стоило стать народным депутатом, и у меня еще появится новый опыт общения с прокуратурой.
У депутатське крісло з великої сцени мільйонер-банкір Олексій Савченко вміє перемагати не тільки на виборах. Кілька років тому він підкорив пісенний конкурс «Слов'янський базар».
А призерка Євробачення Злата Огнєвіч до парламенту потрапила за особистим запрошенням Олега Ляшка.
Вона молода, красива і розумна.
Тепер співачка від імені Радикальної партії блокує трибуну, робить селфі та збирається рятувати молодь і культуру. Ви розумієте, що співачка красива, розумна і молода – це ще не парламентар.
Я розумію, що в уяві людей парламентар – це мордатий, пузатий, старий, і больний, і дурний. А я хочу, щоб у парламенті були молоді, розумні, красиві.
І все ж таки я себе відчуваю як артистка і, ну, навіть у сесійній залі я себе так відчуваю і нічого в цьому поганого не бачу.
Навіть у сесійній залі. Одним поверхом нижче. Чимало народних депутатів спустилися до сесійної зали прямісінько з ложі преси. Журналісти – це шоста за популярністю професія серед парламентарів восьмого скликання. Володимир Ар'єв, Ірина Геращенко, Ольга Червакова. Тепер вони колеги-депутати, а колись були колегами-телевізійниками. Десять років ви працювали парламентським журналістом. Через десять років ви вирішили стати народним депутатом, відгукнулися на пропозицію і, так би мовити, перейшли, ну, дехто з журналістів каже на, на бік зла, дехто з журналістів каже по той бік барикади. Зрештою, завжди ви дивилися як на піддослідних, на народних депутатів, і тепер ви стали таким самим піддослідним для своїх колег-журналістів.
Політика – це дуже специфічний вид діяльності. І м, треба тут або дуже добре вмісти, вміти абстрагуватися, або е, загрожує тобі дорога на вулицю Фрунзе, причому не в офіс Т С Н, <laughs> а там десь у вас є по сусідству якась певна лікарня.
З блакитного телеекрану починав свою кар'єру і нинішній член опозиційного блоку, екс-міністр молоді та спорту Юрій Павленко. Юрію, чим тільки не займалися народні обранці до того, як стати народними депутатами, ви, приміром, були ведучим новин.
С уверенностью сказать, что студия T V Табачук одна из самых молодых телестудий в Украине, а значит, самая перспективная. Средний возраст работников студии двадцать один двадцать три года.
Для мене, як для дев'ятнадцятилітнього, двадцяти-двадцятидволітнього, роки три я попрацював. Це був надзвичайно цікавий досвід і надзвичайно цікава робота. Я починав просто з людини, яка робила начітку на новинах, але так крок за кроком дійшов до ефіру і дійшов до прямих ефірів. Але потім я вирішив, що це, це не моє.
Ви були зіркою, коли вас так три роки поспіль показували по телебаченню в новинах? На вулицях впізнавали, автографи брали,
По вулицях впізнавали, листи писали, от.
фан-клуб був, прихильниці.
Прихильниці, мабуть, було.
Позорный столб.
Людям одевали на шею, и они должны были стоять долгое время, от трех часов до трех суток. Не очень удобно, если ты не очень высокого роста.
Через телебачення лежав шлях до парламенту і у Борислава Берези. Перш ніж стати речником правого сектора, він був ведучим програми про подорожі, але не телебаченням єдиним заробляв раніше Береза. Ви не тільки були моїм колегою, телеведучим, ви ще й збирали бібліотеки для українських олігархів.
Я робив е, бібліотеки для будь-кого. І були серед них і політики, українські політики, олігархи, хто завгодно. Коли б людині потрібна була бібліотека, вона зверталась до того, хто розбирається в книжках. Так сталося, що це був я.
Колись вам політики, олігархи українські платили гроші за те, щоб ви сформували бібліотеку, а зараз можуть до вас прийти і вже як з другом про щось домовлятися.
То була робота. А зараз вони приходять, спілкуються, не домовляються. Це взагалі інше.
Вони б'ються і блокують трибуни, перекрикують одне одного, кнопкодавлять та прогулюють засідання. Навряд чи таку робочу дисципліну витримала будь-яка інша професія, але їхня професія – депутат.